Слухай, ну тут стоїть п'ятдесятикіловатний інвертор.
Так.
Отій інверторній.
Да.
Станція на пі- на тридцять кіловат поки що по панелям там.
тридцять шість кіловат по панелям.
Який максимально е, ємнісний акумулятор можна поставити на цей інвертор? Ти кажеш, тут буде стояти взагалі ін- акумулятор Тесла на вісімдесят кіловат годин.
М, Так.
Це ж так дофіга.
Ну, і їх можна два поставити таких.
На сто шістдесят?
Тут на цьому інверторі навіть два входи під е, силові, під акумуляторні батареї. Тобто можна на один акумуляторний вхід поцепити одну акумуляторну батарею з Тесли, а на другий вхід другу. І в принципі сто шістдесят кіловат ємності можна нефіг делать.
А скільки сонячних днів потрібно, щоб зарядити сто шістдесят кіловатний акумулятор?
Ну, якщо не буде споживання, один день.
За один день?
Ну от е, тридцять шість кіловат по сонцю може дати вам за день від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти кіловат за день. Тому за один день.
Нічого собі. А як станція, як от е, один кіловат сонячної станції генерує влітку та взимку?
Е, паузу.